Впіймати іранського шахеда та збити російську ракету. Мобільні групи протиповітряної оборони на поготові і вдень, і вночі. Під час найбільших російських атак на українську столицю в ніч проти 29 грудня та 2 січня хлопці двох мобільних вогневих груп збили 8 ракет та 2 ворожі ударні дрони. Як знищували російський брухт та про що думають під час атак, дізнавалася наша кореспондентка Олександра Кулібаба.
Побачив, що з облака винирнула ракета і вдогонку дав дві черги. Побачив дві вспишки, а потім вона почала падати і іскрити. І потім вибухнула.
Сергій – кулеметник великокаліберного «Браунінгу». У ніч проти 2 січня зі свого кулемета збив крилату ракету. І саме такий здобуток для нього, каже, вперше.
Хороший пулемет, безотказний, швидко стріляє, скорострільність велика. Головне його побачити, а там уже збиття – це діло техніки десь і везіння. Коли дозволяє дистанція, можна збивати. Треба просто, щоб нам повезло з позицією, щоб він підлетів до нас, тоді можемо збити. А то не завжди вони підлітають до нас. Міняють курс, вони віляють, літають змійками.
Працює Сергій разом із водієм. Розповідає, збивати смертоносне залізяче цією установкою можна до 2 кілометрів видимості.
Водитель, кстати, у нас тут водить цю машину. Хороший водитель, швидко їздить. Правда, мене укачує.
Резва дуже гарно себе веде, їздимо швидко. Головне, щоб успівали. А успіли, значить нормально. Страху ніякого не було. Просто появилась ціль, і ми її вразили.
Росіяни 2 січня вітали українців з Новим роком шахедами та ракетами. ЗСУ знищили 10 кинджалів та 62 крилаті ракети різного типу.
Всього у північній операційній зоні за вчора була 91 повітряна ціль. Здобутки мобільних вогневих груп, вони дуже вагомі. Збивалися шахіди і крилаті ракети за допомогою «Гепарда», це німецька установка, за допомогою цієї ЗУшки також була збита от саме цієї крилата ракета, за допомогою Браунінга.
Олег – оператор «Стінгера» американського виробництва. Під час останніх найгучніших ночей теж поповнив свою колекцію ще однією збитою ракетою.
2 числа під час тривоги в готовності 1 ніхто не курить, всі дивляться в небо і шукають повітряні цілі. Так само о 7:30 ранку було помічено ціль над головою. 4 секунди ракета лежить, ми довольні.
Командир Сергій досягненнями своїх хлопців пишається, бо раніше «Браунінгом» збивали лише шахеди. Зізнається, приголомшений, що вдалося поцілити і в ракету. Каже, секрет злагодженої та влучної роботи простий.
Щоб друг другу допомагали і те саме, щоб дружний колектив должен бути дружний. Якщо, наприклад, командир щось недопонімає, Допомагають хлопці. Якщо хлопці щось підказують друг другу.
Тарас – зенітник, керує старенькою установкою 23-2. Вона теж призначена для знищення повітряних цілей.
Ручка вгору вниз, ручка вліво-вправо. Все елементарно. Навівся, постріл зробив і все. Нічого складного немає. Адреналін присутній, тому що ти розумієш, що на твоїх плечах зараз лежить чиє життя. Відповідно. Тому, відповідно, адреналін, відповідальність, ти все робиш максимально точно, по книжці, так сказати.
Нині хлопці мріють знищити всі шахеди та ракети росіян в українському небі і скоріше повернутися додому.
У мене діти, і жінка, і мати, брати. Всі в Україні, тому я теж безпокоюсь за це, щоб вона не влучила у моїх рідних.
Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.